Доброго дня! Ви на каналі Nina from Kyiv. Сьогодні в мене тістечко, котре, можливо, ви пам'ятаєте з дитинства. Пам'ятають кияни. В Києві ще наприкінці 70-х років було відкрито дитяче кафе «Солодкоїжка». Тоді це було перше та єдине дитяче кафе в місті. Знаходилось воно на лівому березі, усі пам'ятають його як кафе на Малишка. І саме там можна було скуштувати таке тістечко. Тістечко мало назву таку ж саму, як і кафе «Солодкоїжка». Це авторський рецепт моєї мами. І сьогодні я вирішила відтворити цей смаколик. Усі інгредієнти я укажу під відео. І так, почнемо. Спочатку потрібно підготувати суху суміш. Туди входить горіх, і для цього тістечка використовували арахіс. Я роблю так, як робили тоді. Арахіс потрібно підсмажити, тоді він чудово обчищується від лушпиння. Я імпульсно підсмажувала в мікрохвильовці. Горіхи тепер потрібно подрібнити. Для цього викладаю в пакет і за допомогою скалки натискаю, прокочую, декілька разів натискаю. Краще це робити саме скалкою і зручно, і краще, тому що в блендері можна перебити і почне з горіха виходити масло. Це вже буде горіхова паста, мені цього не потрібно. І от такі шматочки горіха, досить крупненькі, от саме такі потрібні. Все, горіх подрібнено, підготувала. Тепер сюди до горіха додаю борошно, всипаю сюди ж цукор, не весь, а приблизно 20% від всього, що вказано за рецептом. Решту лишаю чистим цукром, я його потім буду додавати до білків. Суху масу перемішую і відставляю поки що в сторону. Тепер білок. Білок потрібно взяти сквашений, тобто 12-14 годин він стояв при кімнатній температурі. Бачите, в нього з'явились такі бульбашки. Це сквашений білок. Додаю його в чашу блендера і спочатку збиваю на середній швидкості, Згодом швидкість підвищую на саму велику і продовжую збивати до утворювання такої піни. І тепер вже починаю додавати цукор, котрий я лишила в мисочці. Да, ледь не забула, цукор, змішаний з ванільним цукром. Додаю за 3 рази, тобто в 3 прийоми. Спочатку чекаю, щоб розчинилась перша порція цукру, потім додаю іншу порцію. І ще збиваю протягом 5-8 хвилин до повного розчинення цукру. І саме зараз треба включити духовку на розігрів на 150 градусів. Білок добре збився, добре тримає форму. Подивіться, як щільно. І це ще й завдяки сквашеним білкам такий чудовий результат. Чудово збився білок. І саме зараз додаю суху суміш з горіхом, борошном та цукром. Обережно перемішую, додаю не все одразу, а частинами. Кожного разу намагаюсь рівномірно розподілити і тільки після цього додаю наступну порцію сухої суміші. І знову обережно перемішую знизу вгору. І ще хочу додати, що чаша для збивання повинна бути добре вимитою, тобто знежиреною та сухою. Це важливо. Тепер в кондитерський мішечок я вже вклала насадку, і мені потрібно перекласти туди тісто. Я одягаю його на руку, мені так зручно. Якщо у вас так не буде виходити, можна вдягнути на великий стакан, на велику чашу мішечок і перекласти тісто.
На деко я встелила силіконізований папір, закріпила його в чотирьох кутах, щоб коли відсаджувати тістечко, папір не піднімався, так зручніше. І відсаджую приблизно однакової довжини тістечко. В мене вийшло одне таке деко і ще маленьке, і одразу обидва можна випікати. При 150 градусів з конвекцією випікається приблизно 30-40 хвилин. Коли тістечко буде чудово відходити від папіру, воно готове. Звичайно, покажу, якими потрібні бути частини цього тістечка. По-перше, такими дзвінкими, сухими, повітряними та легкими. І колір світло-беж, такий пудровий відтінок. Тепер мені потрібно зробити крем. В технологічній карті він так і називається крем солодкоїжка. В мисочці в мене вершкове масло, бажано, щоб воно було високої жирності. Збиваю його до пишного білого стану. Масло підбите і тепер потроху додаю варене згущене молоко. Та головне, щоб усі продукти були кімнатної однакової температури, щоб крем не відшарувався. Збиваю разом, через деякий час додаю ще згущене молоко і знову підбиваю. Крем виходить щільний, густий, стабільний, добре тримається і дуже смачний крем. Перекладаю його в корнетик, в кондитерський мішечок, в який я вже вклала насадку. Тістечко складається з двох хрустких коржів горіхового безе. Між ними прошарок неймовірно смачного крему солодкоїжка. Вичавлюю крем, накриваю другим коржиком, притискаю і тепер оздоблюю зверху. Тістечко готове. Неймовірно смачне, але це тістечко смакує краще, якщо їсти його на наступний день. Зазвичай я тістечко роблю ввечері на завтра. Тоді воно краще смакує, нібито просочується в холодильнику.
До речі, на моєму каналі є відео ще одного тістечка, яке робили саме в цьому кафе, в дитячому кафе. Це тістечко гном. Кому цікаво, тут зверху я лишу посилання на те відео, переходьте, дивіться. Сподіваюсь, відео було корисним. Не забувайте ставити вподобайку, підписуйтесь на канал. Щиро дякую!